Вівсяне печиво – класика, яка завжди в моді. Для початку беремо клюкву і заливаємо її окропом. Зайву вологу прибираємо паперовими рушничками. Масло кімнатної температури збиваємо міксером 3 хвилини. Потім додаємо цукор і продовжуємо збивати ще 4 хвилини. Потім одне куряче яйце збиваємо 30 секунд, знову повторюємо цю процедуру. Для випічки я обираю завжди борошно хуторок, воно ніколи не підведе. Додаємо вівсянку, клюкву, перемішуємо і не забуваємо про розпушувач. Сипучі інгредієнти додаємо у масляну суміш. Все ретельно перемішуємо лопаткою, потім руки змочуємо водою і формуємо кульки. Якщо ви хочете, щоб печиво було більш плоске, то приплюснуємо їх пальчиком. Випікаємо і отримуємо ось таку красоту. Обов'язково печиво відстоюємо на решітці, щоб воно повністю охололо. І вуаля! Можна смакувати!